Викликаємо пояснительну бригаду. Хто такий Міша Лебігович?
Якщо знаєте, де депутат Лебігович, скажіть, нехай приходить на роботу.
Я не йду нікуди з Лебіговичем.
Хто такий Лебігович і чому за нього всі закликають голосувати? Спершу розкажу вам про іншого персонажа – Михайла Лебігу. Це український блогер, стример платформи твітч, де він, зокрема, збирає гроші на потреби ЗСУ, ГУР та інших підрозділів. Так, у липні цьогоріч Лебіга всього за одну ніч зібрав рекордні 8,3 мільйони гривень за 8-годинний стрим. Його метою спочатку було зібрати трохи більше 2,5 мільйонів гривень, але за підсумками зборів сума втричі перевищила ціль. Лише за першу годину вдалося зібрати більше 3 мільйонів. Під час одного зі своїх стримів Лебіга переглядав старі дебати Ющенка та Януковича, на яких, до слова, народилася легендарна фраза.
Оці руки нічого не крали.
Після стриму глядачі почали жартома називати блогера кандидатом від народу та поширювати відповідні меми, де Лебігу називають кандидатом в президенти Лебіговичем. Мем зайшов настільки далеко, що Михайлу довелося навіть власній матері пояснювати, хто ж такий Лебігович, чому він іде на вибори і чи варто за нього голосувати.
Молодці. Молодці. Як мені тепер мамі пояснити, що я не Лебігович, що це все прикол, що я нікуди не йду, що це не партія, цього не існує. Воно вже дійшло до моєї сім'ї. Это Відпустіть мене, будь ласка, я не хочу йти, я не хочу нікуди йти. Будь ласка, давайте, яка партія?
Ба більше, чутки про те, що кандидатом в президенти буде блогер, дійшли навіть до Росії, і на них відреагувала сама Скабєєва.
На Украине появился новый народный кандидат в президенты. Это блогер Лебиги. Его зрители придумали ему псевдоним Михаил Лебигович и активно пиарят в социальных сетях. Мем постепенно выходит из-под контроля, но после президента-клоуна для Украины это норма. Кто угодно, только не Зеленский.
Згодом Лебіга офіційно відреагував на всі жарти, заклики і навіть хейт.
Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України. Ви що, трошечки йобнулись? Це все один великий прикол, який вийшов за всі рамки і за всі грані. Ви поняли? Я ніколи не піду не в депутати, не в президенти. Хорошо? Але Це доказує то, що ми з вами живемо в вільній демократичній країні. І якщо ви кого-либо захочете, блядь, ви його виберете. Цей прикол, якщо чесно, зайшов дуже далеко, за що вам дуже велике дякую. І я вирішив цей прикол пустити в правильне русло. Тому 3 вересня Лебігович разом з фондом «Повернись живим» роблять вибори, але вибори незвичайні. Ваш один голос – це 100 гривень, які ви зможете отак скласти, прийти і кинути в баночку. Виборчі дільниці будуть в 8 містах України. Якщо ви живете в них, приходьте локально, робіть плакати, лозунги, агітацію, 100 гривень і віддавайте свій голос за Лебіговича. Для всіх інших ми зробимо банку, і ви зможете віддати свій голос за Лебіговича онлайн.
Ось так мем, що вийшов з-під контролю, перетворився на благодійність. Зате росіяни просто в захваті. Нарешті українці скинуть ненависного їм Зеленського, і на його місце прийде перший ліпший блогер.